Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дослухаються до моїх слів. Всім традиційно є hello! Хай здохне в бункері хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом. Сьогодні це будуть трикутні аркани боги та богині слов'ян на вівторок, 4 жовтня 2022 року. Але перш ніж приступити до тасування арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок та зацитую, що випало. Коли друзі вірять один одному, їм і смерть не страшна. Одяг кращий, коли новий, друзі, коли давні. Не поривай з сусідом ближнім, не відривайся від друзів далеких. Стрілою без оперення важко влучити, людині без друзів важко жити. Якщо ти нічого не зробив для друзів, то й молитва тобі не допоможе. Справжню дружбу і за 1000 скакунів не виміняєш. Приятелюй з тими, хто за тебе кращий. Тож випали афоризми про друзів. Цініть друзів, особливо це стосується великих друзів, таких друзів, які тепер явні для українців, це поляки, німці, британці, чехи, всі, хто допомагають в цей скрутний час. Що ж стосується 4 жовтня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 та 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей вівторок можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці випуску, а починаємо з представників знаку Терези, деякі з яких святкують свій день народження.
Непоганий день, пов'язаний зі швидкістю. Подивіться, хто вам випав. Волхв. І він каже про те, що вам слід орієнтуватися на власну інтуїцію. Ні в якому разі не слухати, що вам кажуть люди, а робити так, як вам того підкаже ваше серце чи внутрішній голос, як хочете, так його і називайте. Ще цей день пов'язаний з якимись цілями, до яких ви можете прагнути і ставити для себе якісь нові цілі. У недалекому майбутньому ви обов'язково їх досягнете. Для представників знаку Скорпіон сьогодні день пов'язаний з родичами. Подивіться, хто випав. Род. По-перше, це так. По-друге, це день пов'язаний з минулим. Тому якщо хтось, якийсь персонаж з минулого проявиться у теперішньому часі, вам слід на це звернути увагу і ні в якому разі не займатися повторенням поганого. Краще повторювати щось гарне, і тоді у вас буде все виходити. В будь-якому разі сьогодні не слід очікувати нічого нового. Також представники знаку Скорпіон у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для стрільців будьте обережні, подивіться, хто випав. Це фатальний тифон, і він каже про те, що слід свою агресію якось приховувати. Ні в якому разі не виходьте з себе, якщо вас щось чи хтось роздратовує. Намагайтеся у цей день максимально захищати себе від темних сил, щоб вони потім ніяк не вплинули не на ваш фізичний, не на ваш психологічний стан. Для представників знаку Козеріг, що ж, сьогодні не день для якихось починань. Випав Арей, перегорнуто. І це каже про те, що чоловіча енергія, вона в цей день дещо зажата, тому чоловіки, будьте обережні, особливо обережні в своїх починаннях. Не намагайтеся у цей день розпочинати щось нове чи займатися творчістю, бо воно буде все йти не так, як того ви хотіли. Навпаки, дослухайтеся до того, що від вас просять оточуючі. Робіть те, чого хочуть люди, які навколо вас, і менше робіть від себе, бо егоїзм у цей вівторок краще заховати у далеку шухлядку. Для представників знаку Водолій Поганий день для жінок, випала жіноча карта перегорнута. Також поганий день для зустрічей, для передачі будь-якої інформації. У цей день зустрічі можуть закінчуватися сварками. Жінки можуть себе відчувати досить погано, може хворіти голова, а також розпочатися місячні. В будь-якому разі, якщо у вас цей день пов'язаний зі спілкуванням, намагайтеся не казати дурниць, щоб потім за ваші слова вас потім не тягнули за язик. Для представників знаку Риби, що ж, випала ініціативність, причому в прямій позиції. Це каже про те, що ви в цей день можете зробити кілька справ одночасно, це по-перше. По-друге, ви можете проявляти свою ініціативу і впливати на процеси. А по-третє, ви знаходитесь під покровом янгола-охоронця, що б не сталося, ви під надійним захистом. Також представники знаку Риби 4 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для представників знаку Овен цей вівторок – це день змін. Подивіться, хто випала. Отака страшна Марена. І вона приходить і вносить якийсь смуток. Це день кармічних якихось подій, тому все, що буде відбуватися в вашому житті оцей вівторок, пов'язано з вашим минулим. Можливо, ви його не пам'ятаєте, воно було в минулих ваших втіленнях, але тим не менш, 4 жовтня – це гарний день для будь-яких змін, як зовнішніх, так і внутрішніх. Якщо ви давно вже чекали дня, коли можна щось міняти, от цей вівторок саме цей день. Для представників знаку Тілець краще в цей день займатися домашніми справами. Подивіться, хто випав. Домовик. Він каже про те, що треба зробити чисто в своїй оселі. Це по-перше. По-друге, можливо, треба зробити маленький ритуал для домовика, покормити йому чогось сладенького йому дати. Ну і по-третє, якщо вам в цей день треба кудись йти, в якісь установи, все буде гаразд, люди вам будуть допомагати. Якщо ви працювати будете в цей вівторок, то все буде відлажено працювати як єдиний організм, а з боку керівництва ви навіть можете почути в свій бік якісь позитивні слова чи отримати якісь преференції. В цілому гарний день для самореалізації на будь-якій сфері. Для представників знаку Близнюки Що ж, вам випало лихо однооке, одначе перегорнута. Це каже про те, що у вас гарний фізичний стан повинен бути у цей вівторок, це по-перше. По-друге, ви можете отримати якісь подарунки, якщо ви їх заслуговуєте. Ну, можливо, це будуть просто подачки з боку якихось людей, благодійні внески, але вони в будь-якому разі вас врятують, і в цілому ви самі також в цей вівторок можете допомогти якимсь людям, якщо у вас є така можливість. Для представників знаку Рак гарний день, пов'язаний з грошима, зі світлом, з внутрішнім покоєм якимось, і в будь-якому разі ви в цей день будете радіти якимось новинам, у вас навіть буде маленьке свято, от тут свято Купало, і чоловік та жінка танцюють біля вогнища, біля багаття, і у вас є якесь душевне тепло, але намагайтеся це тепло зберігати і розсіювати лише для тих людей, які для вас дійсно дорогі. Вони вас ніколи не зрозуміють і можуть навіть скористатися вашим світлом, тобто бережіться енергетичних вампірів. Також представники знаку Рак 4 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для представників знаку Лева цей вівторок – це день, коли ви щось дуже гарно, ясно побачите. Якщо від вас приховували правду, якщо вам брехали, отакий чахлик невмирущий випав, він випав перегорнуто, він каже про те, що ви побачите ту брехню, яку вам казали, можете розвіяти цих людей, які вам таке кажуть, і в будь-якому разі у вас гарно буде працювати інтуїція, і навіть якщо ви чогось не знаєте, можете просто задати запитання всередину себе, і інтуїція обов'язково вам дасть правильну відповідь. Також представники знаку Рак, представники знаку Лев в цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. І нарешті Діви. Для вас цей вівторок – це не досить гарний день. Подивіться, хто випав. Цар вогонь, символ руйнування. Не займайтесь руйнуванням. Якщо їх бажаєте щось зруйнувати, краще руйнуйте свої погані звички, погані вади. Намагайтеся у цей день максимально бути спокійними, не агресивними, бо якщо будете агресивними, можете зруйнувати те, що вам дійсно дороге. Також представники знаку Діва у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
І нарешті карта дня на 4 жовтня, що принесе цей день. В цілому матеріальні втрати. Нічого такого великого ви заробити не зможете, а от що стосується витрат як грошових, так і витрат фізичної сили, велика ймовірність, що це станеться. Ну і слідкуйте за своїм фізичним станом, от що каже ця карта, а також не забувайте телефонувати своїм матерям, бо ця карта пов'язана з материнством, і мами можуть відчувати якесь хвилювання у цей вівторок, воно і зрозуміло, бо дні зараз неспокійні, перемога ще попереду, але нам всім треба плекати її і наближати її якмога швидше. Що стосується самого дня, світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ, можна виділити зранку на світанку до 9 ранку, це перші непогані години. Що стосується з 9 і по 16-17 годину вечора, не досить спокійний час. Тут є і фатальність, тут є і витрата чоловічої, витрата жіночої енергії, і тільки ближче до закату, це приблизно до 17 години, ситуація нормалізується. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, одначе перед світанком вже середи можуть бути неспокійні години, тому перебувайте у цей час або в теплих ліжках, або краще в затишних і захищених місцях. І хай все найкраще, що сказали ці аркани з зображенням наших богів і богинь, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, напишіть щось про ці.